Пані Тетяна годувала свою доньку грудьми до двох років. Говорить, жодного разу про це не пошкодувала.
Вона трішки ну, народилася раніше, чим потрібно, тому робили все, щоб дитині було добре. Це дуже зручно, це мало того, що економічно, це дуже зручно. Коли дитина хоче їсти, ти її погодував завжди свіженьким, тепленьким. І дитина задоволена, і мамі дуже зручно, дівчатки, так що годуйте.
Лікарка-педіатриня комунального некомерційного підприємства «Шосткинський центр первинної медико-санітарної допомоги» Світлана Савельєва зазначає, грудне молоко – ідеальна їжа для немовляти, яка компенсує всі потреби дитячого організму.
Діти, які знаходяться на грудному вигодовуванні, розвиваються набагато швидше, краще і в подальшому в житті мають менший ризик розвитку порушень обміну речовин, таких як ожиріння, цукровий діабет і такі інші подобні захворювання.
Материнське молоко відіграє вагому роль у забезпеченні здоров'я та імунітету новонароджених, закладаючи міцну основу для більш здорового майбутнього. Крім цього, це найзручніший та найбезпечніший спосіб годувати дитину.
Молоко само по собі, воно стерильне, не має ніяких інфекційних агентів, які могли б спровокувати захворювання. А молоко додатково ще має захисну функцію. Воно має в своєму складі також імуноглобуліни. І в подальшому саме грудне молоко виконує функцію, яка формує імунітет здорової людини.
Грудне вигодовування сприяє сенсорному та пізнавальному розвитку немовляти, а також закладає основу для подальшого інтелектуального розвитку.
В складі грудного молока також є речовини, так називаємо, які регулюють обмін речовин. І не тільки в плані їжі, розвитку, а ще й мають адаптогенну властивість, регуляторну в плані навіть такого фактора, як заспокійлива дія на нервову систему. Грудне вигодовування – це найдоступніший метод вигодовування немовлят в усьому світі, особливо в наші такі важкі часи, як війна.
Окрім користі грудного молока для дитини, грудне вигодовування корисне і для матері.
Оскільки грудне вигодовування зменшує ризик розвитку раку молочної залози, яєчників, а також діабет другого типу, є профілактичним засобом в плані розвитку гіпертонічної хвороби, а також післяпологової депресії та інших психологічних порушень.
Згідно з рекомендаціями ВООЗ, дитину потрібно годувати грудним молоком з першої години від народження і дотримуватись виключно грудного вигодовування протягом щонайменше півроку.
А з шести місяців поступово додаються в раціон дитини овочі, крупи, молочні продукти. Тобто поступово до двох років дитина переходить на загальне харчування.
Світлана Савельєва зазначає, до вісімдесяти відсотків її маленьких пацієнтів харчуються саме грудним молоком.
Шосткинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги впроваджує в своїй роботі політику підтримки грудного вигодовування. Лікарі і медсестри намагаються всіляко підтримати батьків для створення умов для успішного грудного вигодовування дитини.